Ця загроза постійно є, і ми повинні розуміти, що росіяни стратегічно не відкидають абсолютно своїх цілей окупувати, ну, щонайменше там всю східну частину України. Інше питання, чи є в росіян цей ресурс, і чи можуть росіяни в середній або в короткостроковій перспективі розпочинати ці операції. Те, що цих операцій зараз не відбувається, і ми бачимо такі от, ну, до певної міри на Сумщині, та, на Сумському напрямку, щось схоже на підготовку до серйозної наступальної операції саме на цьому напрямку, означає, що росіяни, ну, скажімо так, відчувають певні проблеми з накопиченням ресурсу для того, щоб, ну, скажімо так, виконувати ті політичні завдання, які стоять перед російським командуванням. Там, де вони будуть мати можливість це робити, вони точно будуть це робити. Так? І там, де вони будуть відчувати, де українська оборона є слабшою, вони точно будуть давити саме там і намагатися, ну, скажімо так, накопичувати масу і живої сили, і, відповідно, вогневої потужності, так, там, де вони зможуть нас продавити. І політичний, ну, скажімо так, політичний пріоритет тут наступний. Очевидно, що Путін, ну, він устами Мединського, да, тоді в Стамбулі так трошки цинічно, м'яко кажучи, говорив про те, що от, ну, сьогодні там нібито Росія вимагає від України 4 області, а наступного разу це буде 6 областей. Політична логіка тут, очевидно, вона є типово кремлівською, так, і вона полягає в тому, що Кремль буде намагатися відкусити хоча б частину інших суміжних територій і областей, інших областей України, так, і відповідно потім, так само, як це відбулося з Запорізькою і з Херсонською областями, та просто формально включити всі ці території в склад Російської Федерації через так звані референдуми, які там для галочки будуть проведені на тих шматках.